Хочу мати гроші і нічого не робити. Але таке буває лише у казках. Але мати справжній додатковий пасивний дохід цілком реально. І шлях до нього лежить через інвестиції. У цьому відео ми розкажемо про інвестиційні тренди на дві тисячі двадцять шостий рік. А розібратися у цьому нам допоможуть провідні фахівці та інвестори. Як сказав нам керуючий з управління активами компанії ай сі ю Владислав Свистунов, українці інвестують дуже обережно. Втім, є позитивна динаміка. Їх кількість у двадцять шостому році лише зростатиме.
Я очікую, і очікування ґрунтується на тому, що я бачу, що будуть інвестувати більше. Це виходить з дуже, якби, простого або не прикладу, або факту, фактично, що зараз дуже маленька частина українців, вони взагалі інвестують хоч в щось, окрім долару у себе вдома. Тому потроху, потроху, все більше і більше вони відкривають рахунки в цінних паперах, знайомляться з різними інструментами, і далеко-далеко це ще процес до свого завершення.
Інвестор Тарас Гук додає, що за період війни інвесторів в Україні стало більше.
Парадоксально, але за період війни якраз стало набагато більше інвесторів в Україні саме через те, що досить активно інструменти О В Д П просувала держава і давала значно кращі відсотки, ніж по депозитах. Відповідно, попри те, що є ще маса грошей в депозитах, я кожного інтерв'ю чи кожного відео кажу, що не тримайте гроші на депозитах, вам держава дає значно кращі умови без податку, що важливо, ви отримуєте п'ятнадцять-сімнадцять, навіть більше відсотків. А, і ці ось прості, здавалось би, інструменти збільшили кількість тих людей, які подумали, що, можливо, є ще щось, крім О В Д П, і також почали для себе відкривати спільні інвестиції в нерухомість чи і в тому числі фондовий ринок за кордоном. І попри обмеження ен бе у, насправді от для роздрібних інвесторів, мені здається, це було тихою гаванню, да, де вони могли отримувати хорошу дохідність останні три роки, тому що фондові ринки росли кожного року більше ніж двадцять відсотків. Цей рік, можливо, також буде більше п'ятнадцяти. І, відповідно, в подальшому при зростаючому ринку це стимулює збільшення кількості інвесторів. Якщо він би впав, мабуть, я б сказав, що не так би побільшало. А зараз, мені здається, будуть приходити нові інвестори.
З попередніми спікерами погоджується і професійний інвестор та засновник однієї з найбільших інвестспільнот Дмитро Карпіловський.
Ну, я бачу тренд, що українці точно більше захоплюються інвестиціями, більше цікавляться і більше переходять до практики. Це однозначно. Кількісно більше ми це бачимо по статистиці відкритих брокерських рахунків, е, якісно більше переходять від більш консервативних інструментів до більш або альтернативних, або більш високодохідних інструментів. Ем, плюс ми розуміємо, що зараз в ринок заходить багато нових гравців з новими інвестиційними пропозиціями, і вони своїми бюджетами маркетинговими також піднімають весь пласт ем, приватних роздрібних інвестицій. Тому тут однозначно все буде зростати.
А от чи будуть українці більше грошей інвестувати, чи ці гроші вже починають закінчуватися, чи буде у них більше довіри саме до інвестицій в Україні, чи у них буде більше довіри до умовних акцій Apple чи Tesla, от це покаже інфополе.
Як же українцям інвестувати під час війни, адже багато секторів економіки під великим ризиком? Експерти радять не тримати всі яйця в одному кошику. Але куди бігти, коли все під ризиком?
Дуже складно буде визначити, що захищено від воєнних ризиків. Тобто ми можемо сказати, що військовий завод, оскільки він працює на війну, і чим гірша війна, тим більше він заробляє. Але в будь-який момент він може зникнути. Будь-який фізичний об'єкт може зникнути. Будь-який цінний папір, будь-яким чином, він не підв'язаний під реальну економіку. Не можна сказати, що щось сто відсотків захищено від війни. Захищає нас від війни – це диверсифікація. Ми нічого не вкладаємо в один актив, тоді ми захищені від війни, бо не може зникнути все, не може постраждати все. Ось це наш захист від війни з нашої сторони.
Економіку України взагалі складно а, прогнозувати, враховуючи, що у нас досі є військові ризики. І точно залишиться, мені здається, фаворитом серед усіх це О В Д П як інвестиційний актив, чи гривневий, чи доларовий, тут треба обирати, наскільки у вас ризикова стратегія, але за цей рік показали гривневі О В Д П дуже себе добре. Я завжди говорив, що а, краще валюту, тому що вона захищає від девальвації, але хто вклав і, по суті, ризикнув, отримав навіть в доларі з переведенням на курс більше десяти, можливо, навіть п'ятнадцяти відсотків, тому це залишиться. Е, нерухомість, особливо курортна, мені здається, вона зараз сильно е, надто оцінена, і швидше всього, якщо ми побачимо е, закінчення, знову ж таки, сподіваємось, в наступному році бойових дій і якесь перемир'я, і в нас, за умови, що відкриються кордони, то я думаю, що там можна буде знаходити набагато кращі угоди. Відповідно, якщо вона знизиться в ціні, це буде е, хороший актив. Е, ну, із третього навіть мені складно щось виділити, чи енергетика буде такою актуальною, як зараз, в тому числі там, яка зараз є і зелена, і не лише. Мабуть, але це теж дуже сильно залежатиме від того, як розвиватиметься ситуація на фронті.
Натомість Дмитро Карпіловський виділив декілька секторів для потенційних інвесторів.
Зараз топ один за всіма показниками енергетика. Все, що допомагає відновити енергетичну систему, всі види генерації. І зараз ми маємо унікальні обставини, де в найближчі десять років попит буде дуже-дуже-дуже зрозумілим. Плюс енергомережа буде потребувати багато допоміжних послуг, тому тут прям я розумію, що це дуже достойне інвестування з точки зору математики і з точки зору допомоги економіці. А друге, у що я дуже сильно вірю, це рекреаційна нерухомість, відпочинкові комплекси, заміські комплекси, такого класу комерційна нерухомість.
А величезний попит, дуже низька пропозиція, люди сильно втомилися, менталочку треба відновлювати, а комплекси в сезон розкуплені на тижні, на тижні вперед. І навіть в міжсезоння, наприклад, формат тих самих будиночків в передмістях, дуже важко собі забронювати. Тут є просто шалена диспропорція попиту і пропозиції. А третє, в що я дуже вірю, це українські мізки, які захоплюють західні ринки. Тобто компанії технологічні, інноваційні, які мають якусь відмінність в бізнес-моделі, компанії молоді, швидко зростаючі, які при цьому працюють на західних ринках. Бо наш ринок, він вразливий, він складний і волатильний, і багато зовнішніх ризиків. А наші інженери, наші маркетологи, наші підприємці, вони талановиті. І, відповідно, комбінація нашого таланту і західних ринків породжує фантастичну можливість для інвестора, ну, давайте назвемо це венчурними інвестиціями, інвестиції в стартапи, інвестиції в технологічне підприємництво.
Він також звернув увагу і на кілька традиційних секторів.
Одна із стратегій може бути, наприклад, аграрна земля. Це такий доволі незнищенний актив і невідновлюваний актив, відповідно, актив, який гарно утримує свою ринкову ціну і при цьому невибагливий з точки зору там військових ризиків, якщо це, звісно, не прифронтові території. Інша стратегія, яка може бути цікавою, це стратегія, де є хороша прив'язка до валюти. Історично, наприклад, комерційна нерухомість торгова має непогану прив'язку до валюти. В цій галузі прийнято договори оренди підписувати з індексацією. Тут, звісно, треба розуміти території. Ми говоримо зараз, мабуть, про більш безпечні західні області. Але е, якщо дивитися, наприклад, що мені дуже імпонує як сегмент ринку, ем, зараз є сегмент, про який ще мало говорять, і це колективні інвестиції в нерухомість. І оскільки всі гравці в цьому ринку молоді, вони схильні бути клієнт-орієнтованими, для них це фактично дати вам високу дохідність і високу безпеку, це їх маркетингова обіцянка, їх маркетинговий бюджет. Відповідно, я думаю, ми побачимо дуже гарні показники у пересічного інвестора в цих нових продуктах.
На противагу цим секторам Дмитро Карпіловський назвав високоризикові активи.
Інвестиції в малий бізнес – це завжди інвестиції з високим ризиком. Інвестиції в торгівлю, трейдинг, форекс, всі можливі спекулятивні стратегії – це завжди дуже високоризиково. А високоризиковий сегмент, зрозуміло, криптовалюти і цифрові активи, все, що з цим пов'язано. Високоризиковий сегмент – молоді бізнеси, навіть західні в безпечних юрисдикціях і в безпечних е, гео, але самі бізнеси, коли вони молоді і ще не мають сталої бізнес-моделі, венчур, стартапи, що завгодно.
Ем, я, я думаю, що тут розклад сил не дуже змінюється. Все, що високодохідне, так чи інакше містить в собі високі ризики.
Також ми затронули такий аспект, у якій валюті вигідніше інвестувати. Ось що кажуть фахівці.
Ми не можемо вгадати курс, ніхто не знає, який курс. Фактично, зараз курс гривні, він найбільше залежить від ен бе у. ен бе у не знає, яким він буде ставити курс через рік. І, відповідно, нам для того, щоб знати курс, треба знати, що знає ен бе у, того, що він сам не знає. Тобто це патова ситуація. Ми інвестуємо в надійність, ліквідність. Ми розуміємо, що основні валюти в світі – долар, євро. Відповідно, ми можемо інвестувати в них, це нас захищає. Але ми не відмовляємося від гривні, оскільки вона нам дає дуже високу дохідність за свою ризиковість. Якщо ми візьмемо навіть останні десять років, коли в нас була війна, потім початок повномасштабної війни, потім ми перестріли ще ковід, пандемія, закриття, ну абсолютніші шоки, де девальвація була на п'ятдесят відсотків і більше. У нас все одно річні О В Д П за цей період дали п'ять відсотків доларів, оскільки вони дають дуже високу дохідність в гривні. От на сьогодні ви можете там зафіксувати річні на п'ятнадцять, там трьохрічні на вісімнадцять відсотків. І, відповідно, це перекриє ваші долари. Тобто ми розподіляємо все раціонально, тут уже залежить від ваших пропорцій, вашого ризик профілю і вашої спроможності в щось інвестувати. Але просто розподіляємо це по кошикам. Хочете безпеку, найбільшу частину, це шістдесят відсотків вкладаєте там в долар, трошки додаєте євро. Немає у вас якоїсь прив'язки до євро, можна все зберігати в доларі. Якщо ви проживаєте або ваші витрати якісь майбутні зафіксовані до євро, то в більшу частину проінвестуйте в євро, щоб не брати на себе ризик того, що євро там впаде чи зросте, бо у вас все одно витрати зафіксовані в євро. І вагому частинку, це тридцять відсотків, для українців це вагоном, ми залишаємо в гривні, бо вона дає нам дохідність, яка може перекрити всі ризики, яких ми так боїмося.
Долар от показав себе погано по відношенню до євро за цей рік. Він сильно знецінився, більше десяти відсотків. Це взагалі найгірший рік для долара. Але якщо ви живете в Україні, витрачаєте в Україні, то для вас це не настільки страшно, тому що все ж таки в нас більшість золотовалютних резервів України ще в доларі і гривня до долара не сильно просіла. Відповідно, ми цього не бачимо знецінення. Але якщо у вас є, скажімо так, готівка, то зазвичай добре її тримати в різних валютах. А, а ще краще все-таки її не тримати взагалі і інвестувати, і не зберігати зайві гроші просто так. Ну і в тому числі гривня, як я вже сказав, теж непоганий інвестиційний актив, якщо вона в О В Д П.
Не варто шукати золотий грааль, і я думаю, що не варто шукати срібну кулю. Ми розуміємо, що е, валюти доволі важко прогнозуються в своєму співвідношенні. Тому я би сказав, золота практика мати трохи в валюті, в якій ви витрачаєте, якщо ви в Україні, це скоріше за все буде гривня, мати трохи в валюті, яка історично безпечна стала, і в валюті, в якій ви бачите, ну, потенціал зростання. Я думаю, що на сьогодні це була би така тривалютна корзина Е, долар, євро, гривня. Я особисто з гривнею дуже обережний. Зараз на нас тиснуть західні партнери, економічна ситуація і багато-багато факторів, які роблять девальвацію гривні більш вірогідною, ніж ми її бачили там останні два роки. Тому зараз я з гривнею максимально обережний, а от долар і євро я би не намагався шукати якусь золоту пропорцію. У мене особисто це там відсотків сімдесят п'ять долар, двадцять п'ять євро, але для когось п'ятдесят на п'ятдесят буде також чудово.
Отже, експерти руйнують міф про золотий грааль. Не існує ідеальної валюти. Головне – це не вгадати курс, а правильно розподілити ризики, щоб навіть при найгіршому сценарії ваш портфель залишався на плаву. А якщо ви хочете дізнатися ще більше про інвестиції, купуйте запис конференції «Жити на відсотки». Спойлер, там були дуже гарячі батли між учасниками конференції. Посилання на конференцію та особистий промокод зі знижкою залишу в описанні під відео. І, до речі, а ви інвестуєте? Якщо ні, то чи збираєтеся почати у дві тисячі двадцять шостому році? Пишіть у коментарях. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.